Я дуже радий, що я приїхав в ваше місто Тернопіль. Дуже гостинне, красиве, тут такі чудові стильні люди, які поважають мистецтво. От, це відразу відчувається, тут така атмосфера мистецька. Атмосфера мистецька в цьому закладі, от, який мене дуже приємно вразив. Респект всім працівникам Бункермузу, всім, хто його відвідує. Добре, що в Тернополі є таке місце, де люди можуть зібратися, якось долучитися до мистецтва, не тільки образотворчого, а й музичного, і поетичного. От. Я побажаю Бункермузу, щоб вони відкривали сітку своїх закладів по Україні, щоб Бункермуз був в кожному місті. От. Бо дуже класний заклад, я вважаю. От, і роботи, які я представляю, це результат останніх 2 років роботи. Я вважаю, що я зробив такий свій оригінальний стиль. Я намагався якось внести щось своє в сучасне мистецтво. Як написала Аня в рецензії, хвилі, які нас несуть підсвідомо, вона там так гарно написала, можна почитати. От. І основна так особливість, до чого я прагну, це якби яскраві кольори, те, що ви можете побачити, і такий ритм, який створюють кольорові плями і лінії. От, створюю я роботи, стараюсь, щоб все було якось підсвідомо.
Щоб це, ну, не замучувати їх довго, щоб робити так, поки є настрій, от робиш, ну, десь на одну роботу, десь до тижня часу йде. Стараюсь, щоб це було якось так, може, ну, щоб таке якесь було дитяче сприйняття, бо всі діти художники, але не всі, хто виростає, потім зберігають в собі цю дитину художника. Ось я в процесі роботи стараюсь цю, ну, дитину собі якось пробудити, от, і так може якось по-російськи, щоб не непосредственно це було, безпосередньо. От. Забути все те, що нас вчили в різних учбових закладах, там, академії, училищі художньому, і створити щось таке безпосереднє. Ну, взагалі, в ідеалі це взагалі якби відключити свідомість, і щоб все це було підсвідомо, але такого стану я ще не досяг, от, щоб повністю на підсвідомості робити, працювати, але прагну до цього і працюю. Ще раз вам дякую. Насолоджуйтесь, бо кожна робота створена із задоволенням. От я коли працюю, так отримую кайф, можна сказати, від роботи. Все повинно відчуватися.